Одягни вишиванку, Україно моя. У вишиванці сьогодні освітянська сім'я. На роботу кожного ранку я з радістю одягаю свою вишиванку.
Накази колегам не треба видавати, на педраді питання піднімати. Ясна річ, що сьогодні у школі дрес-код. Ми шануємо нині генетичний наш код.
На роботу щодня, неначе на свято, вишиванку свою люблю одягати. З оберегом сьогодні увесь колектив і з надією дивиться у об'єктив.
Організація флешмобу на високому рівні. Колеги мої, ви такі чарівні, вишиванку з вірою ми одягаємо. Україна переможе! Віримо і знаємо!
Україно моя, тобі наша підтримка. Хай з очей не спаде тобі жодна сльозинка. Хто вишиванку частіше одягає, той депресію швидко свою забуває.
Вишиванка – це захист наш, оберіг, що козак для сучасності передав, приберіг, щоб захищені всі були ми реально, і психологічно, і соціально.
Українських вчителів пізнають в усьому світі. І не тільки у науці, не тільки в освіті. У святкові будні дні любимо вишиванку. І сьогодні одягнули її спозаранку.
Одягнули, щоб сказати: вірою живемо. З війною на своєму фронті ми двобій ведемо. Вишиванка – наші крила в боротьбі з нерудством. Вишиванка насторожі з російським безумством.
Проти суржиків і кальок російської мови. Вишиванка – осередок нашої любові до усього того, що українським зветься. Ворог клятий хай боїться, нехай стережеться.
І чужому навчаєм, і своє цінуєм. На уроках англійської українське шануєм. Стрічає Європа, чекають у НАТО. Де є українці, там завжди свято.
В історії нашої країни було багато чорних днів. Сорочки поховали в скрині, під час війни ніхто їх не носив. Та попри все, рік за роком минав, кожен українець традицію пригадав. В навчальному процесі у школі про вишиванки знають, як ніколи.
Мова орнаментального письма, із вишиванкою зникає тьма. Вишиванка радість і світло дарує. Вперед, у майбуття весело крокуєм.
Сакральна геометрія у скарбах бабусних скринь. Ромби, кола, квадрати – основа умінь. Унікальну символіку шифрувати, яка нащадків зможе захищати.
Розцвітайте, українські вольності закони, вишиванка притягає, як магнітне поле, усіх українців, патріотів щирих, лише ради перемоги, лише ради миру.
Хай зупинить вишиванка ворога з Росії, бо ніхто не знищить учительські мрії. Працювати в школі і дітей навчати, наше рідне українське завжди прославляти.
Вишиванка – наша сила, надія і віра, бо на захисті країни вся вчительська родина. Ми майбутнє світле, чисте творимо у школі, вкоренилися назавжди, а не мимоволі.
Коренилася навіки, щоб про діток дбати, від біди та негараздів їх уберігати. Рідна вишиванко, оберіг та сила, подаруй здоров'я для дочки та сина.
Подаруй здоров'я, загартуй фізично, нація українська завжди оптимістична. Шаровари, вишиванка, спорт і фізкультура ідеально зроблять будь-яку фігуру.
Про вишиванку ми пісні співаємо, вишиванку в світі прославляємо, бо це одяг вільних, одяг нескорених, вишиванка – оберіг надійний, священний.
Тільки фарби й пензлик можуть передати, що вкраїнським хрестиком можна вишивати. Вбереже хай хрестик нашу Україну, а ми розмалюємо кожну стежину.
Розфарбуєм кожну українську зірку, що на небосхилі світить нині гірко. Зірки будуть в небі хрестиком розшиті, вільним українцям яскраво світити.
Вільним українцям треба мирне небо, лише в перемозі вона всіх потреба. Світ сучасний в цифрах манить, розквітає, тільки вишиванка нас оберігає.
Одягни вишиванку, Україно моя.
Не страшні нам руїни, не страшна нам війна.
Вишиванка єднає нас в одне ціле.
Вишиванка – це одяг щасливих і сміливих.
Одягни вишиванку, Україно моя.
Вишиванка – це одяг весни й солов'я.
Вишиванка – це зброя, що ворога нищить.
Вишиванка сакральність таємничу містить.
Одягни вишиванку, Україно моя.
До флешмобу закликає вчительська сім'я.
Вишиванка – наш захист, наші крила.
Ми всі проти війни. Ми всі задля миру.